Що краще, бобінна пряжа чи моточна? Я думаю, цим питанням задавалась хоч раз в житті кожна в'язальниця, і я не виключення. В цьому відео розберемо всі плюси та мінуси бобінної та моточної пряжі. Ви на каналі Натка в'яже, сідайте зручніше і давайте розбиратися. Давайте почнемо з того, що це взагалі таке моточна пряжа. Це пряжа, яка йде в моточках, зрозуміло з назви, так? Вона буває різної ваги, зазвичай це 50, 100 або 200 грам. Це пряжа фабрична, вона виготовляється на фабриках, зазвичай в неї є етикетка, на етикетці є склад, є рекомендований розмір спиць, є звичайна щільність, не рекомендована, а просто ту, яку можна отримати за допомогою цієї нитки. Звісно, є зрозумілий склад, вона виготовляється постійно, тому її можна придбати в будь-якій кількості, і вона зазвичай називається ще регулярною пряжею. Це таке потокове виробництво, у фабрики пряжі є якийсь асортимент, і ця фабрика постійно цей асортимент виготовляє. Тому з цієї пряжі достатньо зручно в'язати. На противагу моточній пряжі також існує бобінна пряжа. Раніше, до речі, її не було, потім вона стала дуже популярною. Що це таке? Це пряжа намотана ось на такі великі бобінки, вони можуть бути картонні або пластикові, і зазвичай це залишки з виробництва. З великих виробництв трикотажу, їх використовують для в'язання на швейних машинах, саме тому вони на бобінах, тому що саме бобіни зручно використовувати для в'язання на машині. І потім ось ці залишки, які залишаються, привозять до нас, і ми можемо купити, щоб з неї зв'язати. Є магазини, які спеціалізуються лише на моточній пряжі, є магазини, які спеціалізуються лише на бобінній пряжі, а є магазини, в яких можна придбати і ту, і ту пряжу. До речі, це в мене льон з паєтками з магазину Sonata, а ось цей красивий моточок – це пряжа Sesia Talent, також від магазину Sonata. Поговоримо про плюси моточної пряжі. Перш за все, це метраж. Зазвичай моточна пряжа вже намотана в той метраж, який зручно в'язати. Вам нічого не треба вигадувати, ви просто берете її і в'яжете. Також завжди зрозуміло, що це за пряжа, так? Бо тут є етикетка з детальною інформацією. Навіть номер спиць вам не треба вигадувати самостійно, зазвичай виробник вказує, який номер спиць він рекомендує. Тому ви берете моточок, берете спиці вказаного номеру і починаєте в'язати свій зразок. Так як це пряжа регулярна, то зазвичай можна знайти і відгуки, і вже відв'язані вироби саме з цієї пряжі, або пров'язані зразки. Ви, наприклад, можете подивитися, як вкладаються секції в секційні пряжі, або що зазвичай з цієї пряжі в'яжуть, чи плечові вироби, чи які аксесуари. І таким чином легше зробити вибір, що в'язати саме вам.
Також така пряжа зазвичай продається в більшості магазинів і немає проблем знайти пряжу. Якщо, наприклад, в одному магазині вона закінчилася, ви можете знайти ту саму пряжу в іншому магазині. І також зазвичай моточна пряжа продається в багатьох магазинах, і тому немає проблеми знайти пряжу, навіть якщо вона закінчилася в вашому улюбленому магазині. Які ж мінуси моточної пряжі? Вона зазвичай дорожча, ніж бобінна в перерахунку. Чому? Ну, тому що фабрика вже витратилася, щоб змотати вам зручний метраж, щоб надрукувати етикетку, щоб запакувати цю пряжу, щоб зробити її брендовою. І тому, звісно, все це підвищує вартість ось цього моточку. Звісно, бувають різні ситуації, але зазвичай, якщо взяти однаковий склад бобінну і моточну, моточна буде виходити дорожчою. Другий мінус – це, незважаючи на те, що пряжа регулярна, і, як я сказала, можна докупити її потім в іншому магазині, є така біда, що колір може трошки відрізнятися від партії до партії. Тому зазвичай на пряжі є номер партії, і я рекомендую вам шукати в магазинах саме ту партію, з якою у вас вже є пряжа, якщо ви плануєте її докупити до вже існуючого виробу. Наступний мінус – це, звісно, кількість вузликів. Особливо, якщо у вас маленькі моточки по 50 грам, вони будуть вив'язуватися дуже швидко і вам доведеться приєднувати нитку, і таким чином збільшується кількість хвостиків у вашому виробі. І якщо ви полюбляєте робити мікси, то, наприклад, ось такого плану моточна пряжа не дуже підходить, тому що вона вже скручена і, поєднуючи її з якоюсь іншою ниткою, мікс може виглядати не так вже й гарно, як вам хотілося б. Ще один мінус – це вага. Вона фіксована. І отут, наприклад, 200 грам. Якщо мені на проєкт потрібно 300 грам, то мені доведеться купувати два мотки і 100 грам в мене просто залишиться. Неможливо розділити її або взяти необхідну кількість, яка мені потрібна на виріб. Тепер перейдемо до плюсів бобінної пряжі. Перш за все, це те, що ви можете взяти ту кількість, яка вам потрібна. Ви можете відміряти навіть 350 грам, якщо ви знаєте, що 350 грам вам підійдуть. Більшість магазинів вам відмотає саме ту кількість, яка вам потрібна. Другий плюс – це, звісно, відсутність вузликів і хвостиків. Особливо, якщо ви в'яжете щось безшовне зверху, як, наприклад, реглан, то можна майже весь виріб зв'язати з одного мотка, взагалі не відрізаючи нитку. Ціна бобінної пряжі, як я вже сказала, зазвичай вигідніша за моточну. І також в бобінній пряжі можна знайти дуже цікаві склади, яких в моточній пряжі взагалі не існує.
Мінуси моточної пряжі. Ви не можете бути на 100% впевнені, який саме тут артикул. Звісно, треба вибрати магазин, якому ви довіряєте, але навіть в магазинах можуть бути помилки, тому що пряжа приходить на великих конусах, і іноді навіть на великих конусах в магазині немає якоїсь етикетки. Тому тут треба лише довіряти. Також існують магазини, які продають якісь залишки, стоки, і там взагалі лотерея. Чи отримаєте ви той склад, який хотіли, чи це буде щось інше. Другий мінус – це метраж. Зазвичай пряжа в бобінах дуже тоненька. І якщо ви не звикли зв'язати на зовсім тоненьких спицях, вам доведеться її змотувати і перемотувати в 2, в 3, в 4, а іноді навіть в 10 ниток. Тому що, наприклад, ось цей льон – це 500 метрів на 100 грам. Його, в принципі, можна в'язати і в одну нитку. Але також в бобінах часто зустрічається метраж 1200 метрів на 100 грам, 1500 і навіть 4000 метрів на 100 грам. Звісно, таку ниточку ніхто не буде в'язати в одну, її треба перемотувати. Для цього треба мотати клубочки або вручну, або мати вдома моталку, або доплачувати в магазині, щоб вам змотали її в необхідну кількість складень. Цю проблему, в принципі, можна вирішити, але треба мати цю особливість на увазі. Наступний мінус – це те, що ця пряжа може бути в єдиному екземплярі. Ви купили її в магазині і все, і більше її ніде не буде. І якщо раптом вам не вистачило на виріб, на жаль, цей виріб може так і залишитися незакінченим, або доведеться шукати якісь аналоги, щось поєднувати і щось придумувати, тому що це пряжа нерегулярна. І якщо її вже розкупили, або взагалі це була одна бобінка в магазині, все, ви другої такої не знайдете. Тож, що я можу порадити щодо бобінної моточної пряжі? Однозначно, бобінна пряжа не підходить для новачків. Я б взагалі не рекомендувала новачкам зв'язуватися з бобінною пряжею, тому що це достатньо складно. Якщо вона тоненька, її треба перемотувати. А для того, щоб її перемотати, треба зрозуміти, який метраж ти хочеш отримати на виході. А для того, щоб зрозуміти, який метраж тобі потрібно, тобі треба мати певний досвід, щоб знати, що на сукню мені потрібен ось такий метраж, а на товстенький зимовий светр ось такий метраж. І відповідно підбирати вже скільки ниточок змотати цю бобінну пряжу. Для новачків найкращим варіантом буде будь-яка моточна пряжа, тому що вона зрозуміла, вона в готовому метражі і на ній навіть вказано, який номер спиць найкраще з нею використовувати.
Тож, якщо ви лише починаєте, зверніть свою увагу на моточні пряжі. До того ж, зараз їх асортимент неймовірно широкий. Я пам'ятаю ще ті часи, коли можна було купити лише турецьку моточну пряжу, а зараз і турецька, і італійська, і німецька, і будь-яка. Зараз асортимент дуже великий, і ви точно знайдете серед моточної пряжі ту, що вам підійде. А ось для досвідчених майстринь, які люблять експериментувати, які готові перев'язувати, в'язати купу зразочків і знаходити найкращий варіант для себе, бобінна пряжа – це справжнє відкриття. Тому що тут вже можна пофантазувати, зробити цікаві мікси, поєднати одну ниточку з іншою. Це дуже широке поле для ваших в'язальних експериментів. Я сама використовую і моточну, і бобінну пряжу. Не можу сказати, що я люблю лише якусь одну. Ні, різна пряжа, вона може бути і такою, і такою, тому в мене є вироби і з моточної, і з бобінної пряжі. І, в принципі, я готова в'язати з будь-якої, лише б вона мені подобалась. Наприклад, ось цей топ Енігма, він зв'язаний з бобінної пряжі, і, чесно кажучи, я навіть до кінця не знаю, який тут склад, можу лише трохи здогадуватися. Ось такі бувають сюрпризи в бобінній пряжі. А на цей топ в мене, до речі, зараз вийшов опис, і ви можете його придбати зараз за приємною акційною ціною. Цей топ це в'яжеться знизу до гори. Як завжди, це смарт-опис, а це означає, що вам не треба підбирати ось таку пряжу, як у мене, до того ж, якщо це бобінна, бо це взагалі було б навіть неможливо. Ви можете використати для топа будь-яку пряжу. Я думаю, що він навіть класно буде виглядати в зимовому варіанті в якості жилетки. Тож ви берете будь-яку пряжу, в'яжете зразочок, заміряєте вашу щільність, робите ваші заміри і опис під вас зробить всі розрахунки. Нічого рахувати самостійно не потрібно, вам не потрібен калькулятор, вам треба лише пряжа, спиці і трошки вашого часу. А в смарт-описі ви знайдете і схему візерунків, і детальні відео на всі технічні моменти, і найголовніше – це розрахунки саме під вашу пряжу і вашу фігуру. Трошки технічної інформації: топ в'яжеться знизу до гори, в нього глибока В-подібна горловина попереду і коротка В-подібна горловина по спинці, тож його можна носити в обидві боки. Тут таке дуже, дуже спущене плече, тож в'яжеться він дуже зручно, без рукавів і, в принципі, можна зв'язати його дуже швидко. І ось такий ажурний візерунок робить таку цікаву геометрію цьому топу. Всі деталі, всі подробиці, як придбати і що входить в опис, ви, звісно, можете прочитати на моєму сайті, посиланнячко в описі під відео. І нагадаю, що на цьому тижні на нього діє акційна ціна.
Ось такий мій досвід з бобінною і моточною пряжею. Мені буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку пряжу ви полюбляєте більше – бобінну чи моточну. А можливо, ви ще ніколи не пробували бобінну, також про це напишіть. Сподіваюсь, моє відео допоможе вам зробити правильний вибір і обрати ту пряжу, яка буде підходити саме вам. А найголовніше, запам'ятайте, що тут правильного вибору не буває. Якщо хтось скаже, що з моточною в'язати це фу, а з бобінною це клас, не вірте. Ви можете в'язати з будь-якої пряжі. Головне, щоб ваше в'язання приносило вам задоволення. Я дякую, що ви переглянули це відео до кінця. Буду дуже вдячна вам за підписку, вподобайку і, звісно, чекаю вас в коментарях. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і побачимося з вами дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.